Краса – страшна сила, яка з роками стає ще страшніше. В ефірі програма «Світська кухня» та я, її ведуча Світлана Островська. Вітаю вас! Смачні рецепти в кулінарному журналі «Кушать подано». Готуйте із задоволенням! Друзья, мы продолжаем вас знакомить с интересными людьми, творящими историю в Украине. И сегодня у нас в гостях экс-министр образования, лидер партии «Объединенные левые и селяне» Станислав Николаенко. Станислав Николаевич, здравствуйте.
Вітаю вас. Я хотів, перш за все, привітати вас в переддень Великого жіночого свята, а вашій особі всіх жінок України, привітати, вручити вам ці прекрасні гвоздики, побажати вам щастя і саме головне процвітання, доброго здоров'я і щоб везло всім-всім жінкам України.
Спасибо огромное. Очень приятно. Так, ну что, <clears throat> своей жене не могу удержаться от вопроса, вы часто дарите цветы? Или только 8 марта?
Ви знаєте, частіше, я думаю, що десь раз на місяць, раз на 2 місяці це точно.
А готовите дома?
Ну, ви знаєте, у нас традиція велика.
Готовите дома?
Я давно вмію гарно готувати. В мене мама працювала кухарем у школі, так? І я, наприклад, можу подивитися на м'ясо, коли вибираємо на ринки і так далі. Галина мені довіряє, я чітко виберу м'ясо, сало абсолютно правильно. У мене великий досвід приготування. Я коли робив студентом, а був інженером, а там принцип суперпозиції сил.
Угу.
Це означає, що за один раз можна 7-8 операцій зробити. Ну, от я пам'ятаю, прийшов в університеті, і перший курс, такий завал, все. А всі кажуть, іди готуй, твоя черга. Ну, я тоді прийшов, да, внизу там насідальня була така, я беру м'ясо, картоплю, капусту, крупу, все, що вразу скидав, да, закип'ятив його і пишу щось там, чи десь чим займаюсь.
Столовая, да? Угу. Что увидели, да? Угу.
Через годину прибігаю, воно вже таке щось кипить, води долив, перемішав зажарку. Приношу, хлопці їдять. Ну, один раз пройшло, другий, а на третій раз вони хотіли мене побити вже. Да? Ну, я ж кажу, ну яка різниця, що за чим? А що стосується взагалі приготування, ви за дружину спитали, то коли я женився, Галина тільки но закінчила школу і навчалась на першому курсі в університеті, то вона жартувала так, що вона не знала, як кипить вода. А я вже вмів борщ зварити. Але тепер ми з нею помінялися. Тепер я забувся, як вода кипить, а вона вміє борщ варити. Але ми інколи, коли з сім'єю збираємося, кожен готує все, що може.
Угу.
Я можу зробити вінегрет, салат олів'є, можу шашлик приготувати, рибу якусь там і таке інше.
Угу.
Супи. І взагалі я хотів би сказати, звернутися сьогодні до всіх.
Не можна сьогодні харчуватися одними бутербродами. Обов'язково потрібно, щоб було.
Можно еще приготовить и пиццу.
А піца – це не бутерброд.
Вот, пицца это не бутерброд, поэтому я вам предлагаю сегодня помочь мне приготовить две пиццы.
Спасибі.
Вообще это такое блюдо, ну, во-первых, оно вкусное, сытное, простое в приготовлении, красивое. И любой мужчина сможет порадовать свою женщину любимую и 8 марта, и не только 8 марта. И у нас есть наш партнер, наш спонсор, компания Микадо, с которой можно экспериментировать и любые рецепты выдумывать. Вы вообще умеете пиццу готовить?
Ви знаєте, часто я її не готував, але так я розумію, оскільки це
Тесто я уже подготовила.
італійське блюдо, а я досить багато прожив на Херсонщині, в Каховському районі, то там такі прекрасні помідори, такий прекрасний перець.
Угу. Вот, помидоры я вам и хочу доверить, их нужно размять.
Тобто все. Да.
У нас прекрасные помидоры в собственном соку, томаты <clears throat> Микадо. У вас есть вилочка, да? Вот просто буквально все это можно прямо туда давать опустить, это будет у нас вместо пасты томатной.
Ага.
Вот разминайте, да, вот как у вас получится, заодно покажете, <laughs> что вы умеете делать.
Я пам'ятаю, я все вмію, я пам'ятаю одного разу, коли я працював на Херсонщині, да?
Угу.
І до мене прийшов голова споживспілки і каже: слухай, кримінальна справа велика. Чого? Та я, каже, на північ туди в Росію продав помідори і води додав. Ну і спеціально його БХСС спіймало. І він плаче, порятує, я був керівником району.
Угу.
Ну я там почав виясняти туди-сюди. Через 3 дні він приходить, каже: ура, слава Богу! Каже, кримінальної справи нема. Чого? Та, каже, зробили аналіз помідорів херсонських на воду і на вміст води, цукрів, то в нашому томатному сокі ще було запас сухих речовин і цукрів.
Угу.
Почухав потилицю і каже: от якби знав, більше б води домішав. Я говорю: ну ти ж покаявся.
<laughs> А вообще, вот кто в вашей семье покупает продукты? Ходите ли вы на рынок?
Ви знаєте, я не тільки продукти, я люблю сам купувати продукти, да.
Угу.
І, до речі, я і на базар хожу, там на Одеський ринок, і часто густо на Деміївський, інколи у Василькові купую продукти. Я люблю купувати.
Угу.
А готує Галина в більшості своїй.
А что в таком случае вы заказываете на ужин, на завтрак и на обед, когда получается пообедать дома?
Ви знаєте, я люблю борщі, супи на обід.
Угу.
На сніданок, як правило, дуже люблю сирники, рибу, скажімо, жарену, парену, уху ми робимо.
Ну что, как там наши помидоры?
Ну, трошечки самі основи не роздавлюються, а так взагалі хорошо.
Ага. Я пока заберу. Так, отлично. Давайте мне их.
Угу. О, будь ласка.
Я хочу вам доверить...
Вам з вилочкою, так?
Да.
Да? Угу.
Я хочу вам доверить самое ценное, что есть в нашей программе, что мы доверяем только особо любимым гостям, нарезать лук.
До речі, знаєте, як це зветься на латині? Аліум цепе.
Тобто цибуля.
Вы, кстати, приехали к нам с лекции, да, прямо расскажите, где вы сейчас преподаете и какие предметы?
Да, читав відкриту лекцію сьогодні в університеті. Ну, я у двох університетах, крім партійної роботи, як ви сказали, я голова партії Об'єднані ліві селяни, я ще займаюся викладацькою роботою, очолюю громадську раду освітян і науковців України.
Угу.
Так, я читаю лекції у університету менеджменту освіти в Академії педнаук, а також працюю у педуніверситеті нашому імені Драгоманова, Національному університеті.
Угу. Вы мне уже успели сказать, что сегодняшняя лекция была посвящена стратегии развития образования в Украине.
Да, це була така серйозна лекція.
Что это именно ваша да, разработка?
Ви розумієте, ви знаєте, що минулий рік був роком освіти і був з'їзд учителів.
Угу.
І, скажімо, ми підготовили таку програму розвитку освіти, яка базується на, скажімо, п'яти основних моментах.
Конечно.
Це, перш за все, зміна держави, державної політики і політики бізнесової.
А что вот конкретно, что изменится в образовании? Это касается изменений в высшей школе образования, в начальной, в средней.
Ну, перш за все, я хотів би вам сказати, якість.
Что будет?
Найголовніша сьогодні проблема у нас – це проблема якості.
Угу. Ну вот скажите, как можно, да.
У нас кількісні показники європейського типу, а от якісні показники ми відстаємо.
Угу.
Тому нам потрібно оновити сьогодні зміст освіти, потрібно оновити матеріально-технічну базу, бо вона на 90% сьогодні застаріла.
Угу.
І саме головне, що ми підготували зміни до законодавства, які ми надали нашому уряду стосовно того, щоб бізнес вкладав в освіту. Стара радянська система, коли все фінансувалося з бюджету, вона захлинулася. Бюджет слабкий у нас сьогодні. Та тим більше, що куди він вже нічого не може. А бізнес вкладає в університет менше 1%. От якщо взяти взагалі отаку цибулину, так, оце бюджети університетів, тут 1% це доля бізнесу, навіть менше.
Угу.
Тому наше завдання, щоб бізнес вкладав, і він виграє. Чому він виграє? Та тому, що бізнес виграє, тому що він отримає якісні кадри, будуть нові технології і таке інше. Ну, звичайно, не можна не обійти, я сьогодні, скоро буде 8 березня, швидко, так?
Угу.
Не можу не сказати про педагога. Якщо український вчитель...
Как правило же женщины в основном учителя, да, мужчины.
Тому ми їх сьогодні вітаємо і хочу сказати, що держава повинна турбуватися про педагогію.
Угу.
Інакше нічого не буде. Учитель – ключова фігура.
Ну вот, Станислав Николаевич, вот скажите, как профессионал, как выбрать профессию?
У нас велика біда сьогодні. При вступі ми вступаємо зразу сьогодні в 15 університетів.
Да.
І от він сьогодні, юнак чи дівчина, хоче одночасно стати і лікарем, і вчителем, і інженером.
Угу. То есть лишь бы куда пойти учиться, да, лишь бы пойти учиться.
Да, це профанація.
Угу.
Це профанація. Тому я вважаю, що потрібно, щоб сьогодні,
Но они же делают это не потому, что они хотят перестраховаться и поступить хоть куда-нибудь, да, чтобы этот год не проходил, чтобы любая...
ви знаєте, сьогодні потрібно, щоб цього немає, але щоб служби зайнятості, сьогодні профорієнтаційні центри досліджували психологію наших дітей.
Сьогодні діти в нас обдаровані, це діти індиго, вони надзвичайно талановиті, але їм треба підказувати.
Да. Так, ну что, мы на наше тесто выложили размятые томаты микадо в собственном соку. Станислав Николаевич Николаенко порезал прекрасно нам лук, не переставая при этом рассказывать интересные истории. Я тем временем натерла сыр, да, нарезала ветчину.
Двічі виплакався при цьому. <laughs>
И предлагаю следующий слой. У нас будет как раз лук. Давайте я заберу.
Ага, будь ласка.
Отдаю вам вашу пиццу. Авторская будет ваша.
Ага.
От Станислава Николаенко.
Давайте я вам допоможу.
Давайте.
Ви знаєте, чим недолік піци, мені здається, це те, що немає в піці сала.
Да, расскажите.
От якби був Міша Поплавський, то він би точно сюди б ще сало шматочками нарізав.
Ага.
Я йому весь час розказую анекдот про Мішу.
Угу.
Їде Міша в поїзді на Херсон, до нього попадає представник із Нігерії і каже: дядю, а що ви їсте? Міша ріже таке сальце, ну старий анекдот.
Угу, да.
А Міша каже: сало, дайте попробувати. А Міша каже, що його пробувати?
А что вы попробовать?
Да.
Да.
Сало є сало.
Держите. Вот вам тунец, пожалуйста.
Ага.
Вы можете вилочкой аккуратненько. Вот еще у нас открытая баночка. Кстати, мы используем консервированный тоже тунец микадо. Я же говорю, что с микадо можно готовить все что угодно. Выкладывайте. А я тем временем сделаю мясную пиццу. И хочу вас спросить, есть ли в вашей семье традиция какая-то отмечания 8 марта? Какой праздник вы, как вы устраиваете праздник своей супруге, с которой, знаю, что живете долго, <laughs> столько не живут.
Як це довго?
Вот. Ну, сколько, расскажите, какой у вас семейный стаж?
Ми з Галиною, я закінчив вже академію, Галина закінчила школу, вступила в перший курс університету. Ми побралися в 80-му році.
Угу.
І я хочу сказати, що ми живемо напрочуд дружно, і у нас абсолютно гармонійна сім'я. Галина високоінтелектуальна, дуже грамотна, розумна жінка. І тому у нас з нею, скажімо, перші всі мої статті, які політичні, і ні, вона не пише.
Угу. Писала она.
Вона може мені набирати, але рецензентом виступає часто густо вона.
Угу. Угу.
У неї, вона сама вчителька за базовою освітою, працювала і заучем, і в інституті працювала.
Угу.
І вона мені часто густо мої праці вона рецензує. А на 8 березня, а ми з Миколою, сином, готуємо.
Так.
Микола любить щось таке, пельмені там приготувати.
Ага, сами лепите, да?
Ну, він там більше, мама ж там старший науковий.
И он сбегал в магазин, да, купил?
Да, ні. З магазину я взагалі пельмені не їм, мені щось, знаєте, я думаю, щось там пов'язано з собачою радостю, кажуть про ці пельмені, я не люблю їх такі.
Лепит. Угу.
А ми готуємо самі з м'яса, яке я купую на базарі.
Ага.
І ми його, дивіться, як я гарно розклав, сам себе почав поважати, да.
Да, вообще у вас, я думаю, что нам одной баночки хватит. Да.
Да, і туди можна вам покласти.
Не-не-не, у меня мясное, это уже будет перебор.
Да.
Смотрите, что у нас еще есть к нашей рыбке.
Порадьте мені.
Да, у нас есть такой прекрасный продукт, как каперсы. Рекомендую вам попробовать, тоже от Микадо.
Ага. Ага.
Так, и для... Да?
Гостре таке смачне.
Да, у нас все гости пробуют. И микадо халапеньо, перец, острый перец халапеньо тоже можно для остроты добавить.
Угу.
Даю вам, добавляйте.
Як казав батюшка, каже, смачніше, ніж гречнева каша. Да.
Да, это точно. И третья составляющая — оливки. Видите, оно все подходит по цвету, у вас будет дизайнерская практически пицца.
Угу. Да. Але що з чого першого розпочати?
А смотрите, на ваше усмотрение, у нас же не полностью будет слой, у нас будет импровизация абсолютная.
Угу.
Вообще в приготовлении, в кулинарии что главное?
Хорошо, хорошо.
Главное не рецепт, да, а вдохновение.
Імпровізація, да. Все правильно.
Итак,
Без емоцій нічого не буде, навіть у педагогіки, да.
мы остановились на сюрпризах, которые вы со своим сыном будете готовить жене 8 марта. Итак, первое, что ее ждет, проснувшись, пельмени.
Ну, по-перше, квіти її чекають, коли вона проснеться.
Свежесваренные. Так.
Вона любить білі рози, і, до речі, у нас на дачі навіть вони ростуть, тому білі рози – це найкращий подарунок для Галини.
Угу.
На цей рік вона попросила, щоб ми на 8 березня подарували щось із косметики, бо в неї вичерпалися запаси, які в неї були.
Угу. Угу.
Тому я думаю, щось ми там подумаємо з сином, вже у нас консультації йдуть.
Так.
Ну і, звичайно, ми...
Не боитесь не угадать с цветом?
Ні. У нас син буде як контррозвідник випитувати у матері, що, а батько буде робити вигляд, що він так і сам знає.
Угу. А мы тем временем добавили еще шампиньоны, стерилизованные натуральные микадо в нашу пиццу. И сейчас еще пару, ваша пицца, я хочу сказать, уже готова.
Та вигляд у неї, дивіться, який краще всіх.
Красота очень, очень красиво, действительно. Так, а мне еще, я вот хочу украсить еще ананасиками. Так.
Вам допомогти?
Да, вы мне сейчас будете помогать ставить все это в духовку. Я слышала, что сейчас вот многие родители, отдавая детей в школы, они руководствуются таким принципом.
Ага.
В начальную школу нужно выбрать учителя, а не школу, первые младшие классы. Дальше в среднюю уже выбрать школу за знаниями, а уже в старших выпускных классах нужно статусную школу выбрать, чтобы уже были связи, знакомства, то есть те люди, которые будут дальше помогать
Угу. Ви знаєте, що я абсолютно погоджуюсь з вами, що, ну, по-перше, виховання залежить дуже багато від того, як батьки ставляться до дитини.
карьеру делать. Угу.
І перше за все, це виховання в сім'ї. Пам'ятаєте, як Сухомлинського мама запитала, каже, моїй дитині 6 місяців, що мені, вже я ходжу з дитиною 6 місяців, буду народжувати через 3 місяці, що робити, що ви порадите?
Угу.
Василь Олександрович сказав, а він сказав мені, каже, ви на 6 місяців запізнилися.
Как воспитывать? Уже поздно, да? Угу.
Навіть дитина, коли вона народжується, вона вже бере участь у вихованні, слухає, як розмовляє мама з батьком, з людьми, чи сердиться, чи добре, чи наспівує, які там розказує вірші.
Угу.
Потрібно вести діалог з дитиною. Що стосується молодшої школи, я згоден з вами. Дуже важливо, щоб вчителька була перша, така поміркована, талановита.
Але старша основна школа, ви знаєте, тут уже сьогодні є критерії.
Угу. Выпускная, да? Угу.
Візьміть, подивіться імена, іменита школа, це все, знаєте, часто густо буває бутафорія. Візьміть, подивіться у Українському центрі оцінювання якості, які результати в цій школі, скільки діти отримали яких на 200 балів, хто набрав там 180, 190, це високий бал, і тоді в ту школу.
Угу.
Хоча, звичайно, батьки, як правило, обирають там, щоб поближче, щоб діти могли інколи і добратися і пішки, і так далі.
Угу.
Тому я думаю, що, скажімо, це також дуже важливо, як працює колектив, бо можуть бути, скажімо, зовнішні показники і вікна, і двері, і все там, знаєте, блищить, а змісту немає.
Угу.
Тому потрібно звертати увагу. От результати ЗНО, зовнішнього незалежного оцінювання.
А наша пицца готова отправиться в прекрасное путешествие с духовкой Siemens. Наши восьмимартовские пиццы.
Так, дякую.
Смотрите, тоже красиво.
Зараз мої знання будуть ставати вміннями. Дивіться, ми так ось вставляємо. Акуратненько. О, давайте.
И вторую.
О, тільки це треба вперед, отако.
Наоборот. Угу.
О. І ми його от сюди. Так. О, дивіться. Але щось воно. О, о.
И держите. О.
Оператор машинного кормлення.
Да. Станислав Николаевич, ну что, наша пицца отправилась доходить до готовности. И мы сейчас быстро с вами сделаем еще один простой, совершенно подходящий для всех мужчин салат. Очень красивый, очень вкусный. И прежде чем задать вам следующий вопрос, хочу вам предложить нарезать эту замечательную курочку мелко-мелко, как у вас получится.
Хорошо.
Да. Вот.
Завдання виконані.
Угу. Вы стояли же у истоков социалистической партии украинской новой, да?
Було таке, да.
Да, и достаточно долго пережили оранжевую революцию, и в 2009 году все-таки вышли. Почему?
Ну, вся справа в тому, що ми побачили, що Соціалістична партія України в тому форматі, яка вона була, яка нині сьогодні, вона не відповідає вже вимогам сучасним до лівих сил.
Угу.
Зокрема, скажімо, навіть те, що Соцінтерна соціалістичну партію виключили, це є свідченням того, що партія застаріла. І вона заскарузла, розумієте? І обновленню вона не підлягала.
Ну, а вы не пробовали поговорить с Сан Санычем, как-то убедить его какие-то?
Ну ж питання ж, ви розумієте, не в Сан Саничі, він же ж не вся партія, партії було кількасот тисяч осіб.
Угу, угу.
Тобто просто верхівка всієї партії, вона На тому етапі вона втратила, будемо казати, відчуття реальності.
Угу.
І тому, скажімо, значна група людей вийшла із соціалістичної партії. І ми сьогодні створили партію «Об'єднані ліві селяни» і подали документи на вступ до соцінтерну.
Угу.
Ми європейського спрямування, ліва соціалістична партія.
Угу. Угу.
Ми є українська соціалістична партія, ми не партія, скажімо, ми є соціал-демократична, але українська партія.
Угу. Так, а я тем временем украсила наш салат ананасами микадо. Вот здесь у нас, напомню, лук, слой майонеза, курочка, отваренное филе курицы, ананас. Сейчас мы еще добавим немножечко кукурузы, яйца, посыпем все сыром, и салат будет готов. А скажите мне, Станислав Николаевич, а женщины, много ли женщин в вашей партии, в вашем новой партии? Да, конечно же, да.
Без жінок життя немає. Тому і партія наша давно б вже померла, якби не було жінок. Я можу сказати, що у нас дівчата дуже такі ділові, красиві, гарні, ну, як і всі українки, власне кажучи.
Так, ну что, я опять сделала слой майонеза, теперь посыпаю все яйцами.
Ага.
У нас такой салат-торт получится.
Дуже гарний салат.
Да, салат-тортик. Пицца у нас получилась. Замечательно. Так, ну что, я предлагаю попробовать и нашу пиццу, и наш салат.
Угу. Так що, спробуємо, да?
Давайте, да. Да, у вас есть нож? Угу.
Ну, Господи, поможи в добру дорогу. Попробуємо, що це тут таке. Розпочнемо з вашої, да?
Хорошо, вы с моей, а я с вашей. <laughs>
Да. Конкуренція у нас, я скажу, Свята, з вами. Потужна.
Нет, мне кажется, у нас сотрудничество. Остренько, вкусненько.
Бачите, що у вас контраст. Знизу є, скажімо, м'ясо, трішечки прикопчене, а зверху солодкий ананас, абсолютно гармонія така.
Да. Ананас. Угу. Станислав Николаевич, и хочу вам подарить эту прекрасную корзинку вкусностей от торговой марки «Микадо», нашего спонсора.
Дякую.
Готовьте, готовьте с удовольствием, радуйте своих любимых женщин. И это еще наш маленький подарок, подборка журналов «Кушать подано» с вкусными рецептами на все случаи жизни.
Дякую, дякую. Ага.
Это для вашей супруги
Ага.
сертификат от салона красоты «Фиджи».
Хорошо, хорошо.
Да.
Вручимо, вручимо обов'язково.
И диск любимая певица Александра Мороза, Валерия Коновалюка и дальше по списку на ютубе Светлана Островская.
Ага.
Слушайте с удовольствием в машине, подпевайте.
Гарно, гарно. Я сам люблю співати, але українських пісень, в основному пісні Олександра Білаша. Але коли я співаю, то тоді дружина виходить з квартири і каже, ну сильно дуже, так знаєте, голосно.
Пойду-ка я погуляю пару часиков, ты тут поспевай пока. У нас в гостях был Станислав Николаенко, экс-министр образования, лидер партии «Объединенные левые и селяны». Спасибо вам огромное, что украсили.
Вам спасибо, з праздником, спасибо. Дякую, запрошуйте ще.
Спасибо, обязательно. Увидимся.
Смачні рецепти в кулінарному журналі «Кушать подано». Готуйте із задоволенням. Домашнє господарство, наче кросворд. Жінка по вертикалі, чоловік по горизонталі. Це була програма «Світська кухня» і я, Світлана Островська. Наш спонсор – консервація «Мікадо», інформаційний партнер журнал «Кушать подано». Дякуємо за гостинність компанії «Сіменс». Побачимось!